Доброго дня, діти! До нас сьогодні завітала крапелька. Ця прозора краплинка не з дощику, не з хмаринки, ну і, звісно ж, не з крана. А як ви думаєте, звідки вона взялася? Щоб дізнатися, спробуйте відгадати загадку. Народився зі сніжку, пісню нам співа дзвінку. Сам прозорий, швидкий, чистий, мчиться вулицями міста. Дзюркотить: агов, малята, йдіть кораблики пускати. Я весни гонець синочок, ну а звуть мене? Так, струмочок. Дітки, давайте послухаємо, як дзюркотить струмочок. Що ви уявляєте, коли чуєте звук струмочка? Який у вас настрій? Далі пропоную пограти у гру про струмочок по секрету. Який навесні струмочок? Так, прозорий, холодний, мокрий, веселий, дзвінкий, голосний, швидкий, широкий. Молодці, малята! Далі я пропоную вам послухати казку «Пригоди струмочка». Сталося це ранньої весни. Сонячний промінчик розтопив на пагорбі сніг, і тоді з-під снігу раптом показався струмок. Народившись, струмок здивовано поглянув довкола. Угорі він побачив ясне сонечко і синє небо, а поруч сніг та проталини. Струмочок дуже зрадів, адже зрозумів, що вже прийшла весна. Струмок був дуже цікавим і непосидливим. Саме тому він вирішив вирушити у мандрівку. Струмок дуже хотів побачити, що довкола діється. І ось струмок поніс свої маленькі хвилі вперед, до річки. Струмочок біг жваво та швидко, він дуже квапився. А ще співав свою дзвінку пісню, сповіщаючи всіх про весну красну. Дорогою бачив струмок і пташок, і дерева, і діток, які пускали в ньому кораблики. Помічав навіть перші травинки, що вже почали пробиватися з-під снігу.
Так біг струмок, доки не добіг до річки. Річка була дуже привітна. На ній уже скресла крига, і річка розлилась. Річка радо прийняла в свої води цікавого струмочка. Так струмок став маленькою частинкою повноводної ріки. Ось і скінчилася струмкова мандрівка. Ось така казка вийшла у нас. Спробуйте і ви скласти свою власну казку про струмочок, використовуючи дані підказки. До зустрічі, малята!